Всім привіт! Презентую вам лот це ремені для кріплення бренду Parkside. В лоті один набір ремені для кріплення, 18 одиниць в наборі різних розмірів. Розміри ви можете побачити на екрані. Різних кольорів. Наступний набір ремені для кріплення в наборі 12 одиниць. Два набори резинки стяжні багажні, 4 одиниці в наборі, в наборі по 2 одиниці, двох розмірів 65 см та 45 см. В оригінальній коробочці є інструкція. Тут все детально розписано. Ось так вони виглядають. Представлені у двох кольорів. Та один набір ремені для кріплення в наборі 10 одиниць. Всього в лоті 5 наборів, вартість лоту 960 гривень, собівартість одного набору 192 гривні. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!